Після прильоту КАБу двадцять другого вересня біля нашого магазину, магазин було зруйновано вщент. Але ми не втратили надії, зробили ремонт і з ще більшою завзятістю стали працювати. Тому дякую всім партнерам, які нам допомагали. А дуже велика подяка торгівельної марки SUNNY, нашим найкращим партнерам.
Запоріжжя – незламне місто. Ми любимо свій край і запорожців не залякати. Ми віримо у свої сили, допомагаємо один одному і відбудовуємо все, що намагається знищити ворог. Тому салон вже відновлено і він працює наповну. Має всі каталоги та взірці і навіть новинки. Тож поспішайте завітати і переконатися.